Добрий ранок всім моїм маленьким діточкам та шановним батькам. Розвиток діточок тісно пов'язаний з конструюванням, будуванням та створенням чогось надзвичайного. Це може бути із конструкторів, які продаються в крамницях, або конструювання може бути із природних матеріалів, таких як каміння, мушлі, шишки, жолуді або каштани. Або конструювання може бути зовсім з незвичних та несподіваних матеріалів. Ось погляньте, після свят у нас залишилась ось така упаковка від цукерок. Мої дорогі шановні батьки, я попрошу вас, щоб ви розрізали кожну частинку від цієї упаковки. Коли вже всі частинки будуть окремими, можна запропонувати діточкам скласти якусь фігуру за своєю фантазією. Перше, що мені спало на думку, це створити сердечко. Згодом, поміркувавши, в мене вийшла фігура зайчика. Якщо таким чином скласти ці маленькі частинки, то вийдуть сліди, схожі на снігу або на доріжці. Ще мені моя уява підказала створити квітку із стеблинкою, пелюстками та листочками. Далі із цих частинок можна побудувати горку. Тепер можна спробувати побудувати дерево або ялинку. І наостанок я запропоную вам сонечко для того, щоб у вас завжди був гарний, чудовий, теплий настрій і завжди була посмішка на ваших обличчях.
Малятка, а які цікаві фігури придумаєте ви?
Малята, буду чекати з нетерпінням ваші світлини вперед до перемоги.